Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту iHerb. Нарешті я зробила замовлення з iHerb, тому що в мене закінчуються вітаміни. Цей сайт славиться тим, що в них є дуже гарні вітаміни. Крім вітамінів, у них на сайті представлена косметика, доглядова, декоративна, є різноманітні спеції, чаї, кава. Даним сайтом я користуюсь доволі вже давно, напевно, вже років два. Я замовляю в основному вітаміни. Ну, звичайно, крім вітамінів, хочеться ще замовити щось інше. Я, буває, дуже часто беру каву, чаю, трішки беру косметики по-різному. Ну, хто за мною слідкує, в мене є на каналі деякі розпакування з iHerb. Вирішила вам також зробити розпакування, хоча сьогодні в нас буде небагато продуктів, всього-навсього 5 чи 6. Давайте я вам покажу, ось таке в мене прийшло упакування невеличке з iHerb, і ми з вами сьогодні його разом розпакуємо. Взагалі замовлення робиться дуже легко. Замовлення йде десь тиждень, тому що воно йде з-за кордону. Це американські продукти, я так розумію. Дуже мені подобаються особливо їхні вітаміни, тому що вони вже перевірені, перевірені іншими, скільки я відгуків чула, перевірені вже мною. Вони мені підходять, я їх часто міняю, тому що вітамінів, до речі, доволі велика кількість по різних категоріях. Є бюджетніші, є дорожчі, велика кількість самих брендів представлена від вітамінів, тобто там не один і не два бренди. Можна вибрати на свій смак, як кажуть, до своїх якихось там певних проблем. Дуже мені подобається, що там є ще відгуки, тобто тих людей, які брали ці вітаміни, вони добре пишуть відгуки, ви можете подивитися на їхній досвід по цих вітамінах. Ну, звичайно, вітаміни для того, щоб приймати, потрібно, звичайно, перевіритися, консультацію пройти в лікаря, тобто бажано не пити самостійно, звичайно, вітаміни. Але у них все одно, повторюсь, класні вітаміни, їх потрібно пити практично постійно для того, щоб бачити результат. Якщо ви їх проп'єте місяць-два, ну, буде якийсь певний результат, але для того, щоб його побачити дійсно, потрібно пити практично постійно і довго. Так як, наприклад, у мене сталося з омегою. Омегу я п'ю, омега-3, вірніше, я п'ю постійно, і результат дійсно видно. Замовлення робиться легко, там потрібно зробити на певну суму для того, щоб була доставка вам безкоштовна. Якщо ви перевищите цей ліміт, то вам прийдеться платити за доставку. Ну, не бажано, краще робити на певну суму замовлення, і доставка буде безкоштовна вам. Звичайно, на сайті ви переводите у гривні, у кілограми, тому що там унції, звичайно, їхні, їхня валюта стоїть. Переводите на українську мову і все доступне в описі і так далі. Тобто класний сайт, я думаю, про нього всі чули, це не новинка, тому давайте будемо розпочинати З вами розпакування. Перше, що я замовила, це біотин. Він зі смаком полуниці, тут їх 120 штук. Коштує дана баночка 673 гривні. Біотин – це підтримка волосся, шкіри і нігтів. Перед цим у мене був колаген, ну я вже доволі давно його пила. Він там ішов або порошковий, або в капсулах. Чесно кажучи, він мені не дуже підійшов в плані не в тому, що користь від нього, а в плані в тому, що саме вид ось цих таблетках і в порошку, чесно кажучи, не дуже мені особисто зручно пить, тому що, ну, не підходить, скажімо так. Тому я його закинула, вирішила взяти щось в такому форматі, форматі желейок, мається на увазі. Формат желейок, до речі, дуже його часто розбирають на сайті і не завжди їх застанеш. Постійно вони <laughs> пишуть, що вони будуть там через якийсь час, або поки що їх немає. Одні мені там сподобались, але їх не було в наявності поки що, пізніше з'являться. Ну, я вже сіла робити замовлення, тому вирішила взяти ті, які були. Це бренд 21 Century, так я розумію. Тут з полуниці, як я зачитала. Біотин я взяла, тому що він, особливо мені він потрібен для волосся, тому що останнім часом у мене дуже ослабло волосся, випадає волосся. Ну, він не тільки для волосся, і для шкіри, і для нігтів, тому я його взяла. Я біотин колись пила, тільки я пила інші зовсім вітаміни, не з iHerb. Він мені, в принципі, підходить, допомагає. З iHerb я біотин не брала, тому я вирішила його взяти, спробувати, тим паче в желейках. На день потрібно 2 штуки їх з'їсти і бажано з якоюсь їжею. Тобто це дуже зручно, я вже одну спробувала. Дійсно, у них такий аромат полуниці, вона доволі швидко з'їдається, тобто звичайна желейка. Ну, результат, звичайно, потрібно пізніше набагато сказати, чи буде результат, потрібно хоча б місяців 2-3 пропити такі вітаміни, потім вже щось говорити. Тут така ось ще кришечка, я спеціально її відкрила для вас, тому що вона тут зроблена для дітей, щоб діти не відкривали, тут її потрібно натиснути, прокрутити, ну така складна. Є такі упакування для того, щоб діти туди не могли залізти, скажімо так. Всередині ось такі ці желейки. Аромат і так відчувається з цієї полуниці. Ну, я надіюсь, вони допоможуть. Звичайно, пізніше я зроблю свій відгук, але це буде набагато пізніше, тому що потрібен певний період для того, щоб їх протестити. Так, давайте далі. Далі я замовила рутин. Тут їх 100 штук, коштують вони 573 гривні. Рутин іде на підтримку здоров'я судин, захист клітин. Ну, там величезний перелічень, я все вам говорити не буду. Я, звичайно, на всі ці вітаміни і засоби залишу посилання, ви почитаєте детальніше. За рутин я вичитала, вирішила взяти. Тут він іде для судин, Мені потрібно такі вітаміни пропити. Раніше я про цей рутин не чула, тому вирішила його взяти. Тут бренд, напевно, NOW. Від цього бренду ось такий він впізнаваний, я думаю, багато де ви його бачили. І в нас навіть на сайтах, наприклад, на мейкапі вони продаються, на Єві, якщо не помиляюсь, тобто його можна взяти і на наших сайтах. Від цього бренду я брала і вітамін Д, вітамін С, і брала цинк. Непоганий бренд, він доволі бюджетний серед інших брендів на iHerb, тому і він непоганий. Тут він ось так запечатаний, давайте я його відкрию, подивіться, які ось капсули, вони гелеві і всередині буде там порошочок, якщо вам буде видно. Ну, ось такий рутин, також спробую, потім, можливо, вам десь зроблю відгук. Так, давайте далі. Далі я взяла, звичайно ж, омегу, я постійно її беру. У мене зараз закінчується така величезна банка. За цим разом взяла меншу, щоб потім трошки частіше робити замовлення на iHerb. Так, це омега-3, 100 штук, 505 гривень вона коштує. Має вона ось такий вигляд. Тут бренд California Gold, я її постійно беру. Це найдешевший, напевно, бренд у них на сайті. Це, здається, бренд їхній. Звичайно, в певний період вони подорожчали ці всі вітаміни. Наприклад, навіть California Gold, та, яка була, ну, набагато дешевша порівняно з іншими брендами, вона також подорожчала, але все одно навіть на сьогоднішній день вона йде як бюджетна на сайті. Ну, всередині, зараз я вам її відкрию. Тут, звичайно, знову ж таки, ось вони прям запаковані. Зараз я вам покажу. Ну, тут, в принципі, нічого такого, але все одно ось така в них желейка жовтого кольору. Ну, не желейка, а капсулка. Схожа на желейку, і в жовтому кольорі ось такі капсули. Я п'ю одну на день, хоча потрібно пити дві, наскільки так я знаю. З вітамінами це все поки що, що я замовила. Далі я замовила органічний темний гарячий шоколад, 340 його грам. Коштує він 503 гривні. Має він ось такий вигляд. Вирішила щось взяти, ну, як зазвичай, як я вже говорила на початку відео, завжди хочеться щось взяти або чай, або каву. Чаї, до речі, я брала, вони дуже гарної завжди якості, ви не прогадаєте. Ну, відповідно, в них, звичайно, ціна, але гарна в них якість. Тут іде в нас темний гарячий шоколад. Я давно хотіла взяти, просто щоб він в мене такий був в наявності. Плюс вирішила взяти на iHerb, тому що тут завжди якісні продукти. Тому він в мене ось такий. Там ще були кілька варіантів, просто гарячий шоколад, бо тут він йде темний. Там були ще вони з добавками, з різноманітними, з якимись сиропами. Я взяла просто темний чорний шоколад. Тут його потрібно готувати, я так розумію, залити гарячим молоком. Всередині він ось такий запакований. Зараз я хочу його відкрити, відчути аромат.
Всередині дуже приємний аромат, ну ось такий він буде на вигляд, дуже приємно, звичайно, пахне, дійсно таким шоколадом. Ну, звичайно, <laughs> знову ж таки, буду тестувати десь у своїх порожніх, можливо, баночках, про нього вам розповім. І далі у нас з вами залишилися ще два продукти, засоби для тіла я замовила. Перший – це скраб з маслом ши з ароматом кавуном, 510 грам. Його об'єм, коштує він 637 гривень, бренд Tree Hut, наскільки так я правильно його вимовляю. На даний бренд я дуже давно вже задивлююсь, чесно кажучи, він у нас є на сайтах і на Єві, і на Мейкапі. Ну, колись я на нього дивилась, чомусь він мені стався таким дуже дорогим, і я його чомусь не взяла, не знаю чому. Ну, це було доволі давно вже, десь він в мене ще й в закладках є. Тут я натрапила, тому що, знову ж таки, щось шукаєш собі для тіла, чи то скраби, чи то якісь там масла, чи якісь там крема. І я на нього натрапила, бо набрала скраби, і в нього ціна не така прям дорога мені здалася, не знаю чому. Хоча ціну я дивилась, порівнювала на мейкапі. Вона, в принципі, така ж сама. Ну, на мейкапі там буквально десь на гривень 5-10, можливо, дорожча за цю, що у мене тут я замовила. Ну, в принципі, я вирішила замовити ще щось, тому що мені потрібно було додати деякі ще продукти для того, щоб була безкоштовна доставка. Тому я вирішила все-таки його взяти. Тим паче, на таких наших сайтах часто буває, що немає його в наявності, або немає відповідного аромату, тому що там, ну, певний перелічень ароматів. Я взяла ось такий з кавуном, а там ще є з ананасом, здається, є там з якимись цукерками, я вже всі не перелічу. Ну, ось такий засіб, дуже гарний, тут він в пластику. Я вже його відкривала, щоб відчути аромат. Тут нема ніяких таких, щоб перекривало його щось. Він так трішки рухається, не сильно він такий густий, середня в нього тут така густота. Ну, дійсно відчувається аромат кавуна, ще тут такі є темні кісточки, як в кавуна. Тут його доволі великий літраж, я думаю, його надовго вистачить. Ну і я вже дуже давно на цей бренд дивилася, особливо на їхні скраби для тіла, тому що дуже багато хто їх хвалить, тому я вирішила його замовити. Ну і останній засіб, який я замовила, це збите масло ши для тіла. Також кавун. Коштує він 576 гривень, трішки дешевший за скраб. Вирішила взяти Щось для тіла, бо я шукала якийсь крем чи то лосьйон. Знову ж таки, на нього натрапила від цього бренду і вирішила, чому б не взяти собі в парочку, тобто, щоб був у мене скраб і щоб був у мене крем. Ну, тут не крем, а тут збите масло. Тут на самому пакуванні вказано, що це батер для тіла, 240 грам. Знову ж таки, всередині він тут нічим не перекритий. Має він ось такий зефірний вигляд. Ну, всередині, знову ж таки, він має аромат кавуна. Взагалі, в таких засобах, скрабах, кремах для тіла я обожнюю аромати кавуна, дині, ананаса, алоє. Тобто ось такі дуже я їх обожнюю, вони мені дуже подобаються, навіть більше подобаються, ніж парфумовані ці засоби. Тому взяла собі такий, навіть можна сказати, подарунок, тому що це не зовсім бюджет, але сам бренд мені дуже і дуже хотілося спробувати, особливо ось ці скраби, тому що їх дуже сильно рекламують. Звичайно, ці всі засоби <laughs> я протестую, потім вам буду щось про них говорити. Так, у нас з вами все порожнє упакування. Під відео я вам, як зазвичай, залишу посилання на ці всі товари, перейдете, подивитесь, особливо на вітаміни, почитайте, тому що все я вам не можу розповісти, там величезна кількість інформації, там є склад, є за що вони відповідають, як ними користуватися, тому перейдете, почитайте, подивитесь їхню ціну. Я дякую, що ви дивились дане відео. Обов'язково залиште коментар під дане відео, вподобайку, підписку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!